Привіт, малята! Сьогодні заняття починаємо з гри «Вище, нижче». До нас завітали ведмедик та їжачок. Вони засперечалися, хто з них вищий, а хто нижчий. Давайте їм допоможемо визначитись. Для цього потрібно прикласти один предмет до одного. І тоді видно, хто з них вищий, а хто нижчий. Що ми бачимо? Ведмедик вищий, а нижчий їжачок. Також нас просять про допомогу лисичка та зайчик. Що потрібно зробити? Прикласти зайчика до лисички. Хто вищий? Правильно, лисичка вища, а нижчий зайчик. Молодці! Ще до нас завітали друзі собачка та котик. Що ми робимо? Прикладаємо котика до собачки. Дітки, хто вищий? Собачка, а котик нижчий. Все вірно. Запрошую вас пограти в гру «Розсели звірят». Подивіться, у нас є два будиночка. Давайте визначимо, який вищий, а який нижчий. Як можна визначити? Способом прикладання. І ми бачимо. І ми бачимо, що червоний будиночок вищий, а білий нижчий. Давайте розселимо наших друзів. Ведмедика та їжачка. Ведмедика до червоного будинку, бо ведмедик вищий, а їжачка до білого будиночку, бо їжачок нижчий. Так, молодці. А лисичку та зайчика до яких будиночків будемо розселяти? Лисичка у нас вища, ми її поселимо в червоний будиночок. А зайчик нижчий, тому його в білий будиночок.
Добре. А собачку з котиком? Собачка до вищого будиночку, а котик до нижчого будиночка. Молодці, діти! Пропоную пограти в гру День-ніч. Ми з вами вже знаємо, що доба поділяється на день і ніч. День ми позначаємо сонечком, а ніч – частина неба з місяцем. Правила гри: перед вами з'являється картинка, а ви визначаєте, коли це відбувається, вдень або вночі. Готові? Будьте уважні. Що відбувається? Хлопчик спить. Коли це буває? Вночі. Далі що відбувається? Діти граються. Коли це буває? Ну, звичайно, вдень. Що відбувається? Хлопчик їсть. Коли це буває? Вдень. Швидка допомога їде на визов. Коли це буває? Так, ми бачимо, що вночі. Діти навчаються. Коли це буває? Вдень. Молодці, малята! Наше заняття підійшло до кінця. Ми з вами навчились визначати предмети за висотою способом прикладання. До побачення, мої любі!